Привіт, я Інна.
Привіт, я Наташа.
Сьогодні ми зібрались тут, щоб поділитися своїми враженнями про новинку, про прем'єру. Це фільм «Мікі сімнадцять». Ми хочемо розказати не лише про цей фільм, а й про те, які саме сенси ми в ньому побачили. Тому, якщо ви дивилися фільм, вам буде дуже цікаво це відео. Якщо не дивилися, то будуть спойлери. Закривайте вуха. Я йшла на цей фільм, знаючи, що це фільм про клонування, що це наукова фантастика, про подорожі в космосі, про підкорення космосу та інших планет. Не очікувала такого поглибленого якогось розуміння цього процесу, як в «Інтерстеллар». Була в шоці десь, думаю, за хвилин тридцять фільму, наскільки цей фільм сатиричний щодо того, як живе наше суспільство.
Отак.
Я цього не очікувала.
Я взагалі дуже люблю е, ходити в кіно, але останнім часом я для себе не знаходжу фільми, які б для мене були цікаві. Про Мікі сімнадцять я вже е, бачила в інтернеті, там були дуже гарні відгуки, тому я думала, що мені сподобається і, ну, Едвард Паттінсон. <laughs> Я взагалі з ним фільми не дуже дивилась, тому мені було цікаво на нього подивитися без ненамальованого пресу і без шкіри вбивці Белла. <laughs> Мені сподобалось, але я не очікувала, що настільки багато тем, актуальних зараз у нашому суспільстві, цей фільм буде чіпати.
Так, згодна. Ну, я теж, е, я не фанат Паттінсона, якщо що. Бо як скажеш, що підеш на фільм з ним, одразу всі кажуть, то ти фанатка Па... Ні, я не фанатка Паттінсона. Едвард, між нами все скончено вже. Добре, давай тоді поговоримо про ті сенси, які ми побачили, власне, в цьому фільмі. Можливо, ви з чимось будете згодні, можливо, якісь додаткові сенси ви побачите і поділитеся в коментарях.
Ми будемо чекати, нам теж цікаво. Взагалі, його акторська гра — це було дуже, дуже гарно. Він суперськи зіграв Мікі, як на мене, тому що там було навіть, ну, у одному, в одному кадрі, коли він Мікі сімнадцять і Мікі е, вісімнадцять. Він виглядає як рі-, дві різні людини. Мені казалося, ось погляд, постава, все. Мені казалося навіть, що Мікі вісімнадцять, він трошки більший.
Так, так, так.
Скажи, в кадрі це дуже видно. Ось це дуже було прикольно. Скільки їх було? Мікі було вісімнадцять. І кожен раз це була інша людина. Наша говорила, що кожен раз він був абсолютно іншим. Хоча У нього таке ж саме тіло, у нього такі ж самі спогади, все в ньому було те ж саме.
Угу.
А, ну, а цікаво, чому так? Чому так було, що кожен раз абсолютно інша емоція?
Ну так, а якби база та фундамент однаковий, і, і навіть умови однакові, тому що він постійно клонується на цьому кораблі, який летить, та, або на цій планеті.
Так? Так.
Тобто умови однакові, і спогади там його нашаровувались дуже вчасно, до речі, невідомо, як це було зроблено. То може це тут трошки тема душі ще піднімається,
Ну, може, тому що там був дуже цікавий е, приклад, коли Мікі сімнадцять згадував про своє дитинство. Він зрозумів, що саме він винний у аварії, де загинула його мама, і він себе винив. І тут з'являється поряд Мікі вісімнадцять і такий: ти що? Ти що, подумай, ти не винен, це люди, це ти був дитиною, несправна була машина, це була несправна машина, ти що таке кажеш? Як ти можеш себе винити? Ну, одна і та сама людина.
але абсолютно різні, так.
Нагадую, абсолютно різний погляд на життя і характер.
І характер. Так.
Якщо Мікі вісімнадцять такий вогонь, <laughs> він що, я зараз всіх перестріляю.
Потужний. Потужний, так.
Потужний, потужний. <laughs> Мікі сімнадцять, він такий дуже м'який, трошки тюфті.
Трошки.
Ну, трошки, трошки.
Не хочу сказати, що він поганий, але дійсно трошки так, так нерішучий якийсь, так.
Ні, ні. Він трошки такий нерішучий. Коли він, ну, знає, що Мікі вісімнадцять зараз його коханою, а він займається якимось, ну, ну, <laughs> не, не, непонятними ділами. <laughs>
Стейками.
Стейками, так.
Ну, це любов до їжі, так?
Їсть стейк.
Не нам судіть.
Ну так, всі ми любимо покушать смачно.
Цікаво почути, який Мікі сподобався вам?
Чи що?
сімнадцятий чи вісімнадцятий? Я, я, наприклад, я би сімнадцятий обрала, ти б який обрала?
М-м, я не знаю. Моя Венера в Скорпіоні. <laughs> Вибрала вісімнадцятого.
Ну, норм, ми могли б поділити. Це, до речі, теж не, не, не дуже гуманно. Не дуже гуманно було, як на мене. Ви гляньте на цих жінок, дві жінки, які за нього сперечаються, і тут з'явився клон Мікі, і вони типу такі, ми поділи, ми поділимо його. І я типу така, ммм.
Чекай, наша, вона не погодилась.
Ну, до речі, так, згодна. Але та от така швиденько запропонувала. Давай, каже, ну наша вона хотіла просто собі двох Мікі, можливо, трьох Мікі чи чотирьох Мікі.
Так, так, да? Ну, диві... Ні, ні, я вважаю, що наша просто любила самого Мікі і його попередні версії, тому М- мені здається, що тут наша, вона просто кохає саму людину. Вона була е, з ним взагалі в такі скрутні часи, коли він, він помирав, вона надягала цей костюм, йшла з ним, підтримувала його. Це прямо вау.
Так, це дуже великодушно було. От, ці кадри, вони прям, ну, щемлять трошки.
Угу. З приводу принтеру, це негуманно, як на мене. І я думаю, що клонувати людей, так.
А що саме негуманно?
Це у гарних руках, я розумію, що це чудова машина, це чудовий винахід взагалі, тому що у нас би всі люди були здорові, ніхто, ніхто б не мучився. Але я розумію також, що наше суспільство, це моя думка, не готово до таких експериментів, не готово до такого принтеру, тому що він буде використовуватися не по назначенню.
Ну, ми це навіть бачимо ж у фільмі, що вже одразу людина отримала доступ до принтера, і в неї перша думка – це наробити біди з своїми трьома клонами.
Так. Так.
Я абсолютно згодна. Ну, я ще б сказала, що негуманним тут є клонувати його, щоб вбивати. З цього починається фільм. Ну, тебе ж все одно передрукують. То, типу, вмирай.
Ну так, я розумію, про що ти. Трішки вийшла з-під контролю ця ситуація, тому що вони обіцяли, там підписали якийсь договір, що не буде так, що одночасно буде два Мікі, два клона і так далі. Але як халатно вони до цього віднеслися?
Так.
Це дуже халатно. Вони, ми навіть бачимо, що вони потім йому цю каталку не підносили, <laughs> він просто вивалювався.
Так, так.
А цей в ігри грає собі.
На пол. Так. Ті вчені якісь трохи так тронуті.
Ну, це ж... Ну так, ми, ми точно не готові до цього. А як думаєте ви, готове наше суспільство до цієї машини? Шайтан машини? <laughs>
Шайтан машина.
Або ні?
Ну що, ідемо далі до наступного сенсу. Політика. Куди ж без політики?
О!
І цей сенатор такий лузер. Лузер, який вирішив стати імператором. Я просто, ну, я спочатку не розуміла, я думала, може він нормальна людина. Але я бачу, що актору е, навіть додали туди щось таке в рот, щоб цей рот прям в нього якось, ну, не закривався. І ця зачіска така капуста, да? Така, у-у.
Угу. У нього такі так блистіли зуби, ця, ця засмага.
Таке зуби ці, да, в три рази більше, чим потрібно, так, ця засмага, це все, ну, нагадує нам одного, да, засмаглого діда.
Нагадує щось, ну, ну, ну ні.
Я про Трампа.
Мені не подобається, що він з усього намагався влаштувати якесь шоу і пропаганду. Все, за що б він не брався, воно якось скочувалось до цього. Звісно, був в нього цей режисер, чи я не знаю, хто це, чи це якийсь радник його був, да? Притащили каменюку, яка, до речі, зламала е, їхні ангари, коли її тащили на снігоході, так? І потім вони знімають шоу з каменюкою. Камінь! Я просто, я, ну, випала там одразу. Це, це дуже смішно було. І ви собі уявіть, невелика група людей на космічному кораблі чотири роки летить на якусь планету, де все в снігові, і їхня задача це там облаштуватися, людство, щоб там розвивалося. І замість того, щоб працювати, ми, ми тащимо камінь і розрізаємо його, і якесь типу шоу. Я розумію, що потрібні якісь розваги були, але це так тупо витрачати ресурс на це. Взагалі я до моменту, коли вже закінчилась там вся історія, так, я не побачила, щоб люди там займалися чимось, окрім...
Мгм.
Вон, що вони першим е, ділом зробили? Вони винайшли якийсь отруйний газ. Окей, ще атмосферу, щоб людина могла знаходитися в атмосфері. І потім пішли досліджувати планету. І займатися цими шоу, як це кажуть, хліба і зрелищ, так? Ну, от прямо це все перенеслося туди.
Так, саме так.
Дружина його, ну це взагалі окрема. Тобто він такий невдаха, який намагається стати полководцем. Давайте знімемо, каже, це для історії. Для історії.
Мгм.
Історію пишуть переможці, так? І дружина, яка йому там постійно щось нашіптує на вухо. Які вони гидкі люди, чесно. Дуже гидкі.
Ну так.
Коли вона, ну, з цими хвостами, ці соуси якісь, ну, я просто вже не знала, куди себе дівати. Мені було так соромно чомусь.
А ще я думаю, що нам так показували різницю між людьми. Вони живуть у повному достатку, вона схиблена на своїх соусах і килимах.
І килимах.
<laughs> Ну, там момент є, коли вона говорить: не вбивайте його на мій килим!
Килимах.
<laughs> Що?
Це, це абсурд, аб- абсурд, це абсурд.
Що? Це абсурд. Вони е, харчуються гарною їжею, вони там килими з собою забрали дорогі. Люди, які там живуть на цьому кораблі, вони не можуть лишні вісім калорій забрати собі. Так, вони не можуть нормально харчуватися, там заборонено брати.
Так, так, як кричали. Ну, це класовість, типова така класовість, так.
Так.
Я взагалі не розумію, яким чином, чи це їх як лузерів виперли всіх, чи що. Ну, типу, не зрозуміло, як, яким чином така от недостойна людина, яка там навіть, от він не виграв вибори, мабуть, по якійсь причині, тобто не було там, два рази так, не було там електорату, його не підтримували.
Два рази.
А зібрали людей на цей корабль. Можливо, до речі, тут ще тема, що він сам оплатив цей корабль, щоб з землі піти і забрати туди своїх послідовників, тому що там в кінці там, ну, було видно, що якісь люди, вони підтримували цього сенатора.
Ну так. Коли вони е, зустріли прибульців, він навіть не намагався якийсь контакт з ними здійснити, е, якось їх зрозуміти. Вони ж на цій землі, це вони прибульці, це вони чужаки.
Люди, маєш на увазі, так?
Люди, так, це люди-прибульці, люди-чужаки. Але, як вони їх назвали, щипавки, вони їх не чіпали. В них настільки високий рівень свідомості, я взагалі в захваті від них. Рівень свідомості цього колонізатора. <laughs> Крім амбіцій, там нічого немає.
Нічого.
І залишити свої, своє ім'я на камені.
Small dick energy. Я ще хочу тоді одразу з політики ще затрогнути тему пропаганди, тому що мені здається, що вона ярко виражена у цьому фільмі. Оці всі дії, які він робив, намагання щось зняти, там я великий полководець, давайте знімемо, щоб потім показати людям. Я вважаю, що це така частина пропаганди, щоб підтримувати там свою популярність серед людей, щоб там подавати інформацію так, як він вважає за потрібне, так? Тому що ми ж насправді не бачимо, як люди відносяться до цих щіпавок. Суспільство має знову ж таки ідол. Це ну, не, не к добру насправді. Де очаруєшся, там розчаруєшся. І це ну, важливо, це, з цим треба закінчувати. Особливо з політиками. Пару слів ще про безкарність. От е, є чіткий закон, який був встановлений на землі і з яким люди прилетіли на цю планету. Якщо Мікі сімнадцять, він живий і є Мікі вісімнадцять, то мають загинути обидва. Мені не дуже зрозуміло, чому мають загинути обидва. Це типу, щоб не приймати рішення, хто саме з них, не вибирати. Але окей, є такий закон. І от, будь ласка, по-перше, там наша ховає, ну окей, наша його кохає. Подружка її теж прикриває одразу там це все діло в своїх, е, так, в своїх інтересах.
Ну, в неї свої інтереси. <laughs>
Е, далі, коли вже вони бачать, що дійсно Мікі два, то що, а що тоді, а що відбувається? От мені що відбувається? Їх саджають в якусь клітку, потім їх несуть, там, ну окей, ця тема все там з бензопилою, то, то просто вставочка. Далі їх там ведуть, я не зовсім розумію, щоб вони подивилися, як вони будуть приймати рішення, що робити зі щіпавками. Ну, оця група вся з Мікі, з нашою, мають подивитися, що буде робити сенатор зі щіпавками. А потім вже вони придумали, а, все, тоді ми вас тоді закидаємо, ви там з цими хвостами, ми вас зірвемо.
Це взагалі крінж.
Крінж, тотальний крінж.
Так взагалі, ну, молодь каже, що крінж.
Є.
Нам не знати. Декілька слів ще про інопланетян, я думаю, варто сказати, яке вони враження на нас склали, який сенс там є. Ну, перше враження про них, що це такі чудовиська, ну, кракен, я би сказала, да? Коли вона падає на Мікі, розкриває пащеку, я така, ну все, кра... ну, кракени.
А ці е, щіпавки, вони настільки свідомі і вони дуже бережно відносяться до життя. Вони його врятували, тому що це, це живий організм.
Так, я думаю, вони вперше бачили людей взагалі. Вони його просто піднімають і відпускають. Хоча він очікував, що все, це вже кінець, що зараз він уже помре. І це багато про що каже нам насправді, що людина, вона щось невідоме одразу сприймає як страшне, як загрозу. А ось тобі ще живий організм, який не сприйняв його як загрозу, а навпаки, там віднісся там по-братськи, я би сказала навіть, да?
Ну так, так, так.
І які вони організовані, ці абсолютно щипавки збігаються до цього корабля для того, щоб врятувати одного свого там, да, побратима, скажімо, називаємо його так. Потім, коли вони починають ховати цю мамку, це теж так організовано, то так, тобто, ну, такі розумні створіння.
Організовано, так.
І що в кінці, що ми весь час бачили, так, що от вони там великі, кремезні, страшні, там в них такий рот, там якийсь слиз там скапає. І тут в нас вже є можливість з ними спілкуватися, тобто вони розмовляють і їм показують очі. Видно в кінці, що в них є очі, виявляється, а для нас очі це що?
Зеркало душі.
Такими людяними зробили, коли ми вже побачили, що вони не вороги, що...
І знаєте, я думаю, що якщо, я надіюсь на слово колись, <laughs> колись ми дійдемо до рівня щіпавок.
Звучить, да?
Так, <laughs> коли ми дійдемо до рівня щіпавок, <laughs> тоді, може, і нам не потрібно буде тікати з цієї планети.
Ну, я сподіваюся.
Ну, я теж на це сподіваюсь, тому...
Мені подобається тут. Я хочу ще затронути е, тему жінок. Мені подобається, що їм тут така, я не можу сказати, що це головна роль, але вагомий внесок дуже зроблений жінками. Я думаю, що варто це обговорити.
В ролі наші вона перша вимовила свою думку, вона перша протестувала проти цього сенатора. Завдяки цій наші, можна сказати, і прокинулися і інші люди, наприклад, її командир. Я думаю, що, мабуть, вони теж так вважали, але вона їх надихнула.
Я теж так думаю, що має бути якась людина, якийсь лідер умовний, і в кінці вона, власне, і стала лідером. Не загальним лідером, але вона вже в комітеті. Так, і, типу, має бути людина, за ким ідемо, якийсь має бути такий спусковий гачок. Такий от імпульс саме нею був заданий. Це Достойна поваги. Так, ну і навіть ця сенаторка, хоч вона і такий герой-антагоніст насправді в цьому фільмі, але теж дуже багато впливу вона давала на сенатора. Як от кажуть, що чоловік голова там, а жінка шия. Помагала йому десь там, придумувала якісь там свої спецоперації. Назви їх щипавками. Він такий, я таких не назову щипавками. Ну, ну і дівчинка вчена, можливо, я помиляюся, але вона була єдиною дівчинкою у цій когорті вчених. І часто таке було, що так вона ловила цього Мікі, така відпо-, найвідповідальніша, здається, з усіх.
Ну так.
Вона ж жаліла цю щипавку. Ну, було видно, що вона до неї не вороже ставиться, що їй цікаво її дослідити, але ну, в мирних умовах, а не якось там прогнути, як намагалися зробити ті сенатори.
І саме вона ж цей перекладач зробила, тому це вау.
Так. Така новатор на фоні її боса, який там прогинався під цього сенатора. І в кінці вона ж, вже коли ця історія підходила до завершення, що вона ж на руках тримала цю щипавку. Ну, її роль дуже була вагома в тому, щоб історія закінчилася гарно.
Так, так.
Ще останній момент. Ми бачимо мало людей. От коли вся вся ситуація відбувається, не видно, а як реагують люди на щипавок, які оточили корабель. Таке враження, що це суспільство, воно не бере участі у житті цієї колонії. Така сіра маса, от є там дядя, тьотя, вони там щось вирішують, а решта людей от сіра маса.
Вон.
Там вже була якась рада, до речі, там вже була в кінці, ми бачимо, що якась рада була. Але де та рада в той момент, не зрозуміло.
Їм не було нічого цікавого. Вони просто працювали на своїй посаді, робили свою роботу і чекали, коли буде нове шоу. Що?
Зарплату!
<laughs> А ще <laughs> не можу не відзначити, що навіть там з'явились ці темщики, наркодилери. <laughs>
Так, до речі, так, от ви йдете на іншу планету, але все одно ті тємщики, да, ми пробираємося туди і ми тулимо, значить, наркоту, оружие ще, можливо, там десь продавали б, да, а потім щипавок ще продавали, якби ця вся історія трошки інакше закінчилась.
Соуси!
Соуси, так. Ну що, переходимо до висновків.
Можу сказати, що фільм мене вразив. Напрочуд точно показує, у який час, у якому суспільстві ми живемо. Звичайно, все це гіперболізовано, сатирично, але це так і є. Якщо ми переростемо цей капіталізм, вийдемо на нові, на новий рівень свідомості, то тоді я вважаю, що нам і не потрібно буде тікати з цієї планети.
Так, я згодна, що весь такий цей бруд був і підсвічений, і з цим всім брудом, власне, ми і тікаємо на іншу планету. Хоча врятувати свою планету, маючи такі технології, як вони мали, мені здається, дуже було б реально.
Угу.
Я рада, що все закінчилось добре. Знайшлися е, сильні герої, які е, дали там якесь позитивне завершення цій історії. Але знову ж таки, це зараз такий буде в них золотий період з гарними е, там правителями, назвемо їх так. А що буде далі, коли змінять їх інші? Чи це суспільство залишиться таким самим? Чи воно десь буде там, ну, в регрес, а потім знову, ну, от, ось так от постійно, так? Тобто рівень свідомості, як ти кажеш, має зростати постійно.
Угу.
Ну, цікаво буде, до речі, прочитати другу частину книги.
Але питання залишається відкритим. Чи може, зможе людство змінитися?
Ну, і слава Богу, що люди не можуть, почуйте мене, це науковий факт, люди не можуть розмножуватись за межами Землі. Тобто вже навіть коли космонавти, живі люди, наші брати і сестри <laughs> летять в космос, в них вимикається оцей от репродуктивний весь процес.
Ну так, вже у стратосфері це не працює.
Ко- Космос в безпеці, власне.
Поки що <laughs> так, все.
Всесвіт, галактика в безпеці, всесвіт в безпеці, бо ми не можемо розмножуватись.
Я рада, що ви додивилися до кінця. І дуже цікаво почути на вашу думку. І на всі наші відкриті питання ми будемо чекати у коментарях вашу відповідь. Дякую.
Підписуйтесь, ставте лайки.
Па-па!
Побачимось!